Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу, щоб ми подивились, що вас порадує ближчим часом. Вчора я знімала відео і пропонувала ем, зробити чисточку. Багато хто відгукнувся, тому завтра, завтра у нас повний місяць, дванадцяте число, дванадцятого лютого будемо робити чистку від негатива, забирати негатив. А сьогодні подивимося, що вас порадує ближчим часом. Ви загадуєте для себе сроки до трьох місяців. І ми будемо дивитися на колоді Санта-Марта. Це колода Святої Смерті, да? Колода, яка показує, що треба святкувати і жити це життя, а не просто, щоб воно проходило повз вас. Да? Насолоджуватися. Кожен день ця колода вчить, що треба насолоджуватися. Все має початок і кінець, тому цей відрізок часу насолоджуйтесь життям. Три варіанти. Перший, другий, третій, жовтий, рожевий, синій камінчик. Якщо вам треба час, ви думайте, ставте на паузу, в описі завжди є тайм-коди, а я буду розпочинати з першого варіанту і дивитися, що у вас порадує в загаданий вами срок. Це основна карта. Ух ти, король пентаклів, да? Такий мужчина з сундучком вас порадує. Щось як приносить в цьому сундучку. Да? От я прийшов, я знайшов скарб. От вашого мужчини, якщо ви жінка, да, може бути успіхи, і це вас порадує, там, запропонують хорошу роботу і так далі. Ви можете взаємодіяти з мужчиною, з важливим для вас, він для вас вигід, має вигоду якусь, да, вигідні якісь пропозиції, або там по серцю для вас. Ну і це і ваш ріст може бути фінансовий. Да? Вас може порадити ваш фінансовий стан. Король Пентаклів найвищий такий фінансовий стан. Давайте будемо уточнювати, що тут. Ух ти, вежа. Відлюдник. І жриця, нічого собі, які цікаві карти, да? Ви знаєте, можливо, хтось із вас отримає дуже важливу якусь інформацію, інсайт для того, щоб зробити якийсь прорив. Хтось може прям наважитись за цей період часу прислухатись до себе і поміняти і професію, і вийти з стосунків. Тут важливі, да, зміни, тут вежа стоїть. І потім свій особистий шлях. В когось прорив, хто займається власним бізнесом особливо, да, можливо, езотерики, мене тут колеги, я вас вітаю, дивляться, у вас теж тут прорив. Ну ви тут якось такий переломний момент буде, будете міняти. Оцей мужчина може вірватися в ваше життя несподівано. Десятка кубків. Ви щасливі в особистому точно будете. І тут якийсь вихід із застоя у вас іде.
Вихід із застою. Знаєте, ніби з пустого в порожнє вже перестануть переливати. Можливо, ваш мужчина наважиться на щось таке серйозніше, в нього може бути прорив, да? Ну, він може тут, не знаю, запропонувати жити, примиритись. От зв'язано щось з ним. Якщо прямо у вас це не стосується, да, ніякого мужчину поруч ви не хочете, не, не знаєте, не маєте, то у вас тут може бути, да, зміна напрямку, ви підете там за покликом серця кудись в творчість можете піти, в езотерику можете піти. І це для вас буде несподівано, ну і дуже сильно результативно. Ще три карти для вас дістану. Ну, як не крути, тут гроші в когось прям. Шістка пентаклів, да. Тут якісь правильні рішення будуть прийняті. Вони ніби по цим картам і інтуїтивні, ці рішення, да? Но в той же час і якби інтуїція з логікою тут зійшлись. От жриця і королева мечів, да? Я почувствувала, я проаналізувала і от так зробила. І це привело мене до успіху. Ну, найбільше тут, звісно, по картам все-таки йде фінансові якісь зміни. Ну і ще, да, може бути, що якийсь серйозний мужчина появляється в вашому житті, який розтоплює ваше таке вже серце королеви мечів. Да. От ви вже думали, може, що вже не хочете, не знаєте, не цікавить вас, а тут появляється мужчина і розтоплює його. Вигідна пропозиція по роботі, по фінансам тут теж може програватись. Ось так, шикарний перший варіант. Так, забираю карти в колоду, щоб було і другим варіантом такі шикарні карти, якщо мають пропасти. Да? Я вас вітаю, одинички, пишіть коментарі, враження. А я буду переходити до другого варіанту. Що вас порадує заданий вами срок? Так, дев'ятка, дев'ятка жезлів. Ну тут вона така, бачите, інша. Це як ви ніби забираєте перешкоди. Ви забираєте тут якісь як бур'ян, да, щось таке, що вже відцвіло. Чистите свою територію, можливо, ви приберете хтось, можливо, ремонт доробить. Да? От що вас порадує? Чистка. До речі, да? Я казала, завтра чистка <laughs> така буде. Що вас порадує? Давайте трошки уточнимо. Дивіться, одні одинички. Да, ви тут щось зачищаєте, щоб пустити нове, розумієте, да? Ви втомились від чогось, від захламлення якогось, людьми, ситуаціями, просто поприбирати, да? Просто той ремонт робити, там обої підете, станете, обдрете, бо вже достали вони вас, вже там сипляться і так. От такий якийсь стан, що мене, мене, мені вже це надоїло, я хочу нового, і нове прийде.
І нове прийде, ви будете якісь мати нові ідеї. Ви вийдете з якогось лабіринта. Ну, щоб з нього вийти, да, то собі треба розчистити шлях, зупинити думки, прибрати там навіть своє просто робоче місце якесь, там, не знаю, чи кухню просто поприбирати. Ну, що ви захочете. В дворі, хто в приватному секторі живе, да? Ну, ніби якась оця така чистка, вона відкриває вам нові горизонти, новий шлях. Ну, знову ж таки, да? Повішений тут у нас іде. Помірність. Ви вириваєтесь. Шістка кубків. Ви тут вириваєтесь от від чогось минулого. Знаєте, вас щось з минулого дуже сильно тяготить. Від простих буденних речей, да, от там, не знаю, поломана якась техніка, якою ви вже там не можете нормально користуватись, але вам не хочеться викидати там светр якийсь, я не знаю, з диркою, який ж про щось нагадує, викиньте його. Або, не знаю, гарну нашивку зробіть. Ну от приберіть оте, що забирає вашу енергію. Люди, які, там, не знаю, тягнуть енергію з пустого в порожнє, якісь розмови розводять, а вам треба ділом зайнятися, да? Ремонт, там, ще там щось. Кожен розуміє, відчуває, про що я кажу. От у вас, вас це порадує, що ви це зможете зробити. Це важливо. Це, знаєте, це закрити якийсь гештальт для себе. Ви щось закриєте для себе, ви скажетесь комусь, кому вже давно хотіли сказати, да? Ввечері лягали, думаю, завтра я скажу, і так десять років, ну, ну, ближчим часом скажете, розумієте, ось так. Ви тут закриєте для себе якесь питання. Що ще хочуть карти для вас сказати? Прорив теж тут у вас. Продовжуємо так, дивимося знов далі. Бачу, що не записується, то продовжую далі. Ось я дістала лицаря жезлів, трійку пентаклів і лицаря пентаклів. Да, фінансовий ріст тут іде. Взагалі, от якась можливість е, щось поміняти в своєму житті. Ну, знову, це ж ваша якась буде дія, ваша ініціатива. От дуже багато уходить у вас енергії, думок, да? От ви направлені на те, що треба щось завершити, щось зробити. Може, борг комусь віддати, зможете в цей, в цей період, ну, хоча б там більшу половину віддати, да? Або і все. Вам, якщо винні, вам принесуть. Ну, взагалі ви зможете завершити тут щось, закрити якесь для себе запитання важке, що над вами нависало. Ви прочищаєте собі шлях на майбутнє. Ну, це можливо тільки завдяки тому, що ви забираєте те, що вже от не потрібно, да? Викидаєте, чистите. Це як на городі перед тим, як щось посадити, спочатку треба цей город почистити, перекопати і так далі. Так само і у, у вас тут в житті. Вам треба спочатку позбутися старого, розхламити все.
А тоді вже там залишати місце, щоб прийшло щось нове. Ось так. Ось такий для вас варіант, дівчатки. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції. А я переходжу до третього варіанта, хто обрав синій камінчик. Що вас порадує ближчим часом? Десятка мечів, що завершається. У вас якесь завершення іде, да? Тут щось, що вас мучило, що не давало вам спокою, складні стосунки можуть завершатися. Зараз давайте будемо уточнювати. Тут уже все, що завгодно може бути. Що з минулого тягнеться? Що тягнеться з минулого у вас? Ну, дивіться, да? Ви відрізаєте те, що тягнеться, те, що болить уже давно. Знаєте, те, на що ви навіть хотіли закривати очі по двійці мечів. Можливо, хтось, ну, знаєте, поставить крапку, зрозуміє, що його робота не приносить такого доходу, як він би цього хотів, і закриє, ну, там якийсь міні-бізнес чи ще щось. Це теж буває важливо зробити, це складне рішення, але якщо воно топить, то краще зараз це зупинить, ніж повністю захлинутися в цьому, да? Ще й боргів набратись. Тому ви тут те, що от ви не хотіли приймати, от ви якось цьому сопротивлялись, ви змушені будете поставити тут в чомусь реально крапку. Що ще вас порадує? Що ще вас порадує? Дев'ятка пентаклів, дев'ятка мечів, шістка мечів. Ви знаєте, хтось дійсно відправиться до цих нових фінансових берегів. Дев'ятка мечів в цій колоді, вона така тут цікава, знаєте, тут вона показує людину, вас може показувати, швидше за все тут ви йдете, да? Вона відрізняється від класики. Людина, яка от не хоче чути і бачити, що відбувається. Вона така заскорузла, да? От все, у неї є своя думка, от вона обмотана цією думкою. І тут, ну, нічого ти не можеш зробити. Все, закрита книга, людина не чує, не хоче. Можливо, ви з кимось спілкувались, розуміли, що людина вас не чує, ви не можете вплинути, ви закриваєте це. Ситуація так само. Ну і ви почнете тут щось чути. І ви тут щось почнете чути і розуміти, що от, ну, вам треба, не знаю, десь переїжджати, е, міняти професію, роботу, да, напрямок. От щось треба в своєму житті вам поміняти, щось завершити. І раніше ви як ніби до цього не готові були, вам було дуже шкода. Дуже шкода з цим прощатись. Або ви сподівалися довгий період часу, що там ви зможете домовитися з цією людиною, що ця людина поміняється, що ви зможете цей бізнес підняти і так далі. У кожного буде своя ситуація. Ну тут вам приходить все-таки таке осознання того, що краще це зупинити для того, щоб там краще далі було, да? Щоб рухатись вперед. Хтось, може, переїде теж, да? Там тяжко на цій квартирі, дорого чи ще там щось. Що ще вас порадує ближчим часом? Ви знаєте, все, що тут буде робитися, однозначно на краще. Дивіться, в кінці карта мага. В кінці карта мага — це шикарно. Відкриваються дороги для вас. Ви будете чути інтуїцію, хтось, можливо, буде чомусь новому, новому навчатись. Там, до прикладу, ви думали, що потягнете хобі, роботу і ще там щось, да? Ви розумієте, ні, не потягну. Признаюсь собі в цьому чесно. От вибираю я хобі, не роблю його своєю роботою. І вчусь, розвиваюсь, іду вперед. В мага все в руках, да? Він, він, він все вміє і все знає. Так і про вас можна буде сказати. Ви йдете на такий новий якісний для себе рівень через трошечки таку, ну не біль, але от е, відмову від чогось, можливо, важливого зараз для вас. Е, відкриття очей на правду, розуміння ситуації. До прикладу, в когось там, не знаю, е, фінансово не все так прекрасно, як ви собі думаєте, да? Ви собі сядете, підіб'єте там, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, для вас це відкриє очі, і ви поправите ситуацію, там, не знаю, віддасте борг у мене, да, або будуєте якусь роботу, виберете, що для вас важливо, розумієте? Тут в будь-якому випадку прекрасно. Ну і двійкою кубків, що у нас на дні. Мені от вона попалась в очі, то я озвучую. Можливо, якась допомога, підтримка, два джерела, знову ж таки, доходу, кохана людина, ви не самі. Ну, у вас тут відкриваються зовсім нові можливості через те, що ви наважуєтесь втратити щось. Ось так. Ну, такий варіант. В результаті дуже добре. Просто не бійтесь цих трансформацій, які будуть ближчим часом відбуватись. І краще піддайтесь їм, для того, щоб все для вас пройшло менш болісно. Не будьте цією дев'яткою мечів, швидше з себе її знімайте. Не будьте там впертими, да? Не кажіть, що ви все знаєте, що ви все чули, що ви, ну, знаєте, як там розказують. Ой, я вже це знаю. Послухайте все. От для вас ближчим часом треба бути більш відкритими. Це вам тут дасть якусь більшу легкість. Да? Це я десь бачила в Тіктоці, мені фраза сподобалася. Чим відрізняються, да, бідні і багаті? Багаті весь час навчаються, весь час чують, а бідні і так все знають. Розумієте? Ось типу того. Вам треба буде поміняти якісь свої погляди.
Це буде для вас якось проти шерсті, да? Прийдеться зняти, можливо, корону, але зрозуміти ситуацію, її осознати вам прийдеться для того, щоб з неї вийти на якісний, класний рівень. І це вас, ви ж розумієте, як називається відео, поради, да? В результаті все одно порадує. Ось таке відео, ось такі варіанти. Будь ласка, пишіть свої враження, ставте реакції свої вподобайки, чи, можливо, комусь не сподобається, теж ставте, не забувайте реакції. Підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!